Не знаю, це важке питання.
А тут легких немає.
Я такий трохи дурнуватий оптиміст.
У тебе ж є можливість виїхати і не повертатися. Але ти не виїхав. Тобто це не мрія, це скоріш травма. Коли ти побачив,
Травма, яка перейшла в мрію. У мене від цього питання, ну, мурашки по тілу
що довелося змінити в команді, в логістиці, в самому виробництві від початку повномасштабної війни?
дуже багато.
Тобі здавалося, що все, земля йде з-під ніг.
Це друге питання, коли в мене мурашки по тілу.
Під час повномасштабної війни ви активно почали розвиватися, що скажуть інші бізнеси. Як? Як взагалі таке можливо? Як ви заходили на ринки, що було неочікувано для вас?
Швидкий секс на роботі в них дуже в фаворі, да? Тому треба, щоб було зручно, от і все. Ти потрапив в касовий розрив, в тебе там зменшення показників. Е, тільки такі речі заставляють тебе думати максимально ефективно. Тоді була думка, краще ми віддамо зараз те, що в нас є, чи ми втратимо все. Фух, клас, як холодний душ.